Доброго дня, мене звати Олександр. Я став військовослужбовцем ще 18 років, став на захист нашої батьківщини у 2019 році. Брав участь у бойових діях ще в АТО. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я отримав тяжке поранення на День Незалежності у 2022 році, пов'язане з спинальною травмою. Багатоуламковим пораненням, не міг ходити, дуже багато реабілітувався, попав в Західний реабілітаційний центр. Мені тут допомогли здобути більшу витривалість, більшу силу в ногах і стати більш активним. Але це ще не кінець. Я буду старатися і далі реабілітувати себе ще краще в цьому центрі, бо тут дуже добрі спеціалісти, фахівці своєї справи, які не один рік допомагають нашим військовослужбовцям, які проходять тут реабілітації з ампутаціями, спинальними травмами і так далі.
Олександр поступив до нас з наслідками тяжкої хребетно-спинномозкової травми і чітким запитом для того, щоб ми його підготували до повернення назад до виконання своїх службових обов'язків. Основною реабілітаційною ціллю ми визначили з ним відновлення його навичок до самостійного і незалежного пересування, оскільки при поступленні Олександр переміщувався з допомогою однієї канадської милиці, підлокітної милиці. Тому основні завдання реабілітаційного процесу з ним були направлені на вдосконалення параметрів ходьби, а саме витривалості і якості, зменшення ризику падіння та навчання способу переміщення без використання допоміжних засобів.
Дуже вдячний клініці АЙЛАЗ за те, що вона допомагає військовослужбовцям проводити реабілітацію та ставати на свої ноги. Дякую вам за те, що ви з нами, не остаєтесь осторонь. Дуже вдячний вам.